Ми зараз проведемо грибний експеримент. Серега буде збирати, так як традиційний грибник, він буде збирати білі польські маслюки, а я буду збирати, ну, ті гриби, що я знаю, які я конкретно беру для того, щоб заготовлювати і їсти. Проведемо такий, скажімо так, челендж-експеримент і побачимо, що з цього у нас вийде. Я не хочу ганятися, не хочу показати, що я більше назбираю. Я по-любому більше назбираю. Бо я в крайньому случаї я навіть мухомори червоні беру. Але ж я хочу показати вам, як не остатися без грибів, якщо йдеш у ліс, а грибів реально мало, як в принципі у нас сьогодні. Тож погнали і подивимося, що з цього вийде. Заради них став. Рижики. Це моє улюблене.
А тут щось наче щось є. Я тільки, тільки вийшов, вже є, то вже хорошо.
Воно дивись, ще маслюк.
А де дівчата?
На рижого не наступи. Та десь їдуть.
А рижі це що, які?
Ну, вони до грузія відносяться, коротше.
А, їх теж вимочувати, да? Ну.
Да. Великий маслюк.
Це молодесенькі, оце я такі люблю машину.
Ну, а як же? Що, що ти кажеш?
Зелену?
Оце саме із-за цього люди травляться. Покажи мені ще раз в кадр. Саме із-за цього люди травляться оцими грибами. Думаю, що це зеленухи. Показуй вище.
Ну, ножка довго сильно.
Ти знаєш, що це таке? Показуй, покажи. Бліда поганка. Прошу, прошу любіть і жалувати.
А похоже.
<laughs> Бліда поганка.
А похоже на зелену.
Це одна штука і все, і готовий. Я, чесно, на це не розраховував, ну, все ж таки надіявся, що я їх знайду. Опля. Біленький. Такий, може, трошки старесенький. Я все ж таки ножку трохи одріжу. Може, трохи старенький, але чистий, без черв'яків. І такий величезний клас. Так що все ж таки білі трохи будуть у нас. п'ять метрів вправо, а тут ще лисички.
Небагато, ну, трохи є. Цікаві такі гриби. Я кайфую від них. На прошлому тижні назбиралися та зробив салату із свіжих лисичок. Та ще й нажарили. От то в нас вечеря була. А тут нарешті пізні осінні гриби почалися. Говорухи. І ще такі мощні, що прямо, прямо капець. Димчата говорушка. Дуже смачний пізно, пізньоосінній гриб. Дуже сильне різноманіття грибів у нас, як завжди. У лісі люди в основному збирають польські, білий маслюк. А нам ця попса трошки набридла, ми знов заїхали по смачнющі чорні грузді. І, власне, кошик я закінчую ними через те, що вони в засолки класні, хоч і розказують разну негативну ситуацію стосовно чорнушок. Так, цікавий такий, скажімо так, збір. Дуже багато рижиків. Говорушка димчата почалась. Але я сподіваюся, що це не останній кошик на сьогодні. Зараз забиваю остаток чорними груздями і переїжджаємо в другий ліс.
Це ж ота добра фіолетова.
Да, лапіста нуда, фіолетова рядовка. Сірий, а помниш, колись я тобі показував, ми в лісі зустрілись, я тобі показував цю фіолетову рядовку.
А, да-да-да-да-да.
Помниш ти що?
Якраз тоді пересікли.
Оце теж другий варіант.
Воно я їх порозтовкувала вже.
Другий варіант пізно, пізньоосінніх грибів. Це дуже смачні, це лепіста нуда, а ті говорухи, що я собирав, собирав, то лепіста небуларіс вроді, небуларіс. Оці фіолетові рядовки, що солить можна, що можна зразу і жарить, їх відварювати не треба. Доволі смачні такі. Будемо брати.
Я вже пів корзини на
А ну-ка, покажи. А ну переверни. Ось бачиш, перевертаєш, ну тут вже вони трохи старуваті, ці не годяться.
сухуваті.
А якщо береш, перевертаєш, а там фіолетове знизу, значить саме то, що треба.
Ось все, дивися, це нормально.
О, ярко. Він аж синіє, оце від відблиску він аж синіє.
А зверху коричневі.
А зверху коричневий, навіть рижі можуть бути зверху. Клас.
Молодець.
Воно де який здоровий.
Ось який підходить. Де дивиться?
Туди дивися.
Йолки.
Підходь.
Так він здоровенний. Ну вже не добрий.
Та не в тому діло. Просто підніми його, щоб було видно,
Зонтик.
що таке зонтик, да.
Реально зонтик.
Під саме, тільки дивись, шляпа.
Ага.
Шляпу зламаєш акуратно. Зламала?
Він розпадається. Бім-бім.
Оце реально зонтик. Я ще більших знаходив, ну це вже теж так.
Блін, як він пахне.
Та пахне вообще ужас.
Берем?
Ох і пахне. Да. Це на сковорідку положив і не вмістилося. Що, забираєш?
Да, да. Я прям не йду.
Добре. Оце на концовочку. Ізюмінка
Знімаю все підряд.
на торті.
Чик-чик-чик-чик.
Все, повний кошик різних грибів. А це як ізюмінка. Білий гриб зверху. Коротше, отак закінчиться кошик грибного асорті. І зараз підемо подивимося, що там Сереги у кошику. А ну показуй, що ж ти назбирав. Да, це зонтик. Ну, старенький.
Старенький.
Дійсно старенький. А ну показуй, похвастайся.
Викинув. Там було б ще чим.
Нормальний грибник, що ж ти назбирав? Диви, непогано.
Польські маслюки білі.
Я б сказав би десь піввідеречка. Отаких серйозних грибочків.
Це лучше.
Клас. А тепер давай порівняємо. Твоє і моє. Да. Кількість.
Что это такое?
Да. Я компенсирую кількості. Але ж ви бачили.
Что это такое?
Компенсирую кількістю, ну ви бачили, що я там і рижиків збирав, і білі в мене є, і маслюки є. Але чернухи, звісно, ми беремо завжди. Чернухи в нас в пріоритеті.
Їх надо ще вміти.
Плюс фіолетові рядовки. Це ж просто клас. В общем, отак у нас все вийшло. Він назбирав свої грибів, так як і всі люди назбирують, а я назбирав свої грибів. Так ми закінчимо цю грибалку. Я розумію, що більшість людей все одно буде збирати тільки білі польські, як Серега сьогодні. І ви правильно робите. Просто ми можемо збирати більше грибів, і ми будемо...
Для того, щоб остальні собирати, їх треба знати.
Да.
Просто їх знати.
А щоб їх знати, треба заходити до мене на канал і на канал до моїх товаришів і знайомих. Так, коротше, ми поїхали далі по опеньки. Коротше, у нас такий результат. Можна сказати, що ми брали кількістю, але ж, хто дивилися відео уважно, да, тут є червоні мухомори, я не спорю. Але ж до червоних мухоморів тут ще багато рижиків, маслят і навіть білих.
Оце все ми запустимо на настоянки, а те все ми будемо заготовлювати, жарити, варити, солить, маринувати. Навіть лисички є. Суть в тому, що коли ти знаєш багато грибів, да, лучше, скажімо так, не розслаблятися і бути уважним завжди. Але коли ти, коли ти знаєш багато грибів, ти завжди будеш із грибами. І дивіться, які кольори у нас тут, яка палітра. А, клас. Все. Тепер вже точно поїхали по опеньки.